Дорогі друзі, щиро вітаю вас з новим 2021 роком. Бажаю вам добра та щастя, миру та злагоди, достатку та благополуччя у ваших домівках та у ваших родинах. Це знову я, ваш Богдан Тобілевич, і сьогодні я продовжу свою розповідь про народні свята з циклу зимових свят. Отож уважно слухайте. 6 січня святий вечір, святвечір або багата кутя, вечір перед Різдвом Христовим. Це одне з найбільш важливих родинних свят, коли кожна сім'я і словом, і ділом створювала у своїй оселі атмосферу затишку, багатства, щастя й миру. За традицією, весь день перед Різдвом нічого не їдять, чекають на першу зірку, що сповіщає про народження Ісуса Христа. І лише після настання вечора родина збиралася на урочисту вечерю. На стіл подавали 12 пісних страв: варений горох, смажену капусту, рибу, квасолю, вареники, картоплю, гриби, гречану кашу, голубці, коржі, головними стравами є кутя та узвар. Важливо також у цей день пробачити всі кривди, що були заподіяні, щоб не брати образи і поганий настрій із собою до майбутнього року. Коли ж починало вечеріти, господар дому готував символ урожаю – дідуха, сьогодні це ялинка. На святвечір родина обов'язково згадує своїх померлих родичів, припрошує їх взяти участь у вечері. Після вечері зі столу не прибирали, посуд не мили, а усі ложки складали до миски з кутею, щоб уночі душі предків могли почастуватися. Гість на святвечір приносив щастя до оселі. Важлива подія цього вечора – діти носять кутю до близьких родичів та хрещених батьків і просто сторонніх людей, яких хочеться привітати зі святом. Збереглися народні прикмети до цього дня. На багату кутю зоряне небо, кури добре нестимуться і вродить горох, місячна ніч врожай на баштани, ожеледь на деревах вродять горіхи й садовина, сніг іде, врожай на яблука, іній або сніг на мокре літо і дорід зернових. Дивляться після вечері у вікно, якщо чисте й зоряне небо, то буде сухе й урожайне літо і навпаки. 7 січня святкується Різдво Христове. Це свято народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Різдво – одне з 12 найбільших християнських свят. Після святкової літургії завершується Різдвяний піст і починається коляда. Коляда – це бог свята й миру давніх слов'ян. Колядою називають період, коли співаються різдвяні пісні, бажаючи господарям щастя й злагоди. Колядники заходили до кожної хати, а в церквах ставили вертепи, виставу на євангельський сюжет, що розповідала про народження Ісуса Христа, чудесне з'явлення ангелів пастушкам, відвідини трьох царів зі сходу і порятунок немовлятка від страшного царя Ірода. Від цього дня і аж до Стрітення, 15 лютого, вітають одне одного словами: «Христос народився! Славімо Його!»
13 січня святкується Щедрий вечір або свято Меланки. Це свято об'єднало дохристиянські звичаї та відзначення православною церквою Дня преподобної Меланії. Вечір перед Старим Новим роком має ще й третю назву – Щедра кутя, бо ж на відміну від постного святвечора, його стіл дуже багатий, м'ясний. Що готували у цей день? Холодець, ковбасу, печеню, пироги й кутю та інші страви. Цього дня водили козу, хлопчику, вивернутому вовною назовні кожуху. Та головним дійством на щедрий вечір є щедрування, співані побажання щастя господарі та усій його родині. У давнину щедрівки співали в основному дівчата та жінки. Щедрівників, як і колядників, теж заведено обдаровувати солодощами та грошима.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
До цього вечора господарі спішили розрахуватися з усіма боргами, помиритися з тим, з ким сварилися. На щедрий вечір не можна було лаятися, щоб тихо і спокійно жилося весь рік. У цей день наші предки спостерігали за природою, щоб зрозуміти, що їх чекає у прийдешньому році. Якщо ніч видається зоряною і ясною, то урожай буде багатим і рясним. Якщо на Меланію стоїть тепла погода, то літо буде дощовим. Якщо 13 січня на вулиці туман, значить, у новому році всіх чекає щастя, а урожай буде багатим. Сильна хуртовина обіцяє багатий урожай горіхів. Якщо небо зоряне, то буде багато ягід і грибів. Якщо на Василів вечір випадає молодик, то ріки навесні з берегів не вийдуть. Відлига 13 січня обіцяє дощове літо. Якщо ніч 13 січня безмісячна, то це нечиста сила місяць вкрала. 14 січня – День Святого Василя, Новий рік за старим стилем. Головний обряд цього свята – засівання. Зерно є символом нового життя, тому, заходячи в хату, її обсипали зерном. Засівали хлопці, дівчатам цього робити було не можна. Традиційні примовляння: «Сієм, сієм, засіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сійся, родися, жито пшениця й всяка пашниця». За повір'ям, якщо на Василя першим у хату завітає гість чоловічої статі, весь рік буде щасливим і багатим, то зранку хлопчики до 14 років засівали власну оселю житом пшеницею, символом родючості й добробуту, а потім ходили посівати до сусідів, вітаючи їх із Новим роком, з Василем. Господарі ж у свою чергу обдаровували посівальників пирогами, горіхами, цукерками і дрібними грошима. Прикмети дня: якщо небо ясне і зоряне, буде багатий урожай ягід, на Василя туман до урожаю. Якщо 14 січня багато пухнастого інею на деревах, рік буде багатий на мед. Заметіль вечора на Василя віщує великий урожай горіхів.
19 січня відзначається Богоявлення, Водохреща або Йордан. Це одне з 12 найбільших християнських свят різдвяно-новорічного циклу, яке нагадує про хрещення Ісуса Христа у річці Йордан. Наші предки цього дня вшановували богиню річок Дану. У саме свято Богоявлення, 19 січня, освячують воду в річках, джерелах та водоймах. Це головна традиція хрещення. Вважається, що водохресна вода має таку ж чудодійну силу, як і води Йордану, в які входив Ісус Христос. Святу воду беруть з собою додому, вона довго не псується, лікує та допомагає позбутися від негативу. А ще чарівною водою вмивалися дівчата, щоб бути вродливими, нею захищалися від нечистої сили. Є народні прикмети цього дня. Якщо 19 січня йде сильний сніг, то врожай буде таким же щедрим. Якщо в ніч на Водохреща на небі великий місяць, то навесні буде великий паводок. Відлига до врожаю, ясний день до неврожаю. Вітер подме з півдня, буде грозове літо. Якщо у цей день буде заметіль, така ж погода буде і на Масляну. Якщо сильні південні вітри, літо буде грозове. Умовно завершував зимовий цикл святкових дат за сучасним церковним календарем День Петра Вериги, 29 січня. З ним народне повір'я пов'язувало прикмети, за якими визначали настання весни, передбачали, яке буде літо. А тепер завдання для допитливих. Які обряди новорічно-різдвяних свят збереглися у ваших родинах? Відповідь пишіть у коментарях під цим відео. А я бажаю вам всього найкращого. До наступних зустрічей!